Добрий день, глядачі каналу. Ми знаходимося у Києві на Андріївському узвозі біля Андріївської церкви, яку нещодавно відреконструювали. Вже трошки покажу вам цю ділянку міста чудову. Зайдемо на БЖ так зване. Торгують сувенірами. Це вона красуня, церква Андріївська. Щось б'ють. Туди йде Десятина вулиця, то можна вийти до Михайлівського собору. Тут ще знову на Андріївську церкву. Отже, зайдемо на територію історичного музею. Або так званий БЖ, як молодь каже. Вже піднімемось до історичного музею, Національного історичного музею України. Кому подобається відео, ставимо лайки та підписуємось на мій канал, підписуємось на мій канал. Тут було також історична місцевість історичного музею.
За СРСР. А потім це став Національним музеєм історії України. Також тут є ще руїни старої Десятинної церкви з часів Русі. Назва пішла від того, що від кожного громадянина десята частина з його прибутку збиралась і побудувала цю церкву. Звідси назва Десятинна церква. Це є руїни. Так, ми на горі, бачите. Трохи звідси вам покажу. Сюди Десятина вулиця. Так, по сходам піднялись. Туди, якщо йти до Софії Київської вийдеш. Ось там Андріївська церква, що ми тільки що проходили. Це ще раз руїна Десятинної церкви. Вже рушаємо далі по території історичного музею, або молодь ще любить казати БЖ від недалеко звідси розташованої вулиці Великої Житомирської або Большая Житомирська російською мовою. Це історична місцевість для Києва, де розташовувалося старе місто, одне із міст, де старе місто. Отже, пройдемось. Кому подобається відео, ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато що цікаво, як хто зі мною давно зміг пересвідчитись. Отже, пройдемо трошки ще туди, у глиб території. Це так трошки відновили капличкою залишки Десятинної церкви, яка, нагадую, розташувалася тут, і оце її руїни. Кому буде більш цікаво, почитайте по історії Київської Русі більш подробніше про цю церкву Десятину. Це таким старослов'янським написано літерами. А це сам історичний музей. Як ми до цього проходили, на таблиці було написано, що за часів СРСР це був історичний музей Києва, Української СРСР, тепер це історичний музей України за часів незалежності став. На лавочках відпочити.
Так, охайно все зроблено. Туди, якщо пройти, то туди можна вийти на пейзажну алею. Там, де такі цікаві фігурки кольорові. Отже, так, біля Андріївської церкви та біля руїн Десятинної церкви знаходиться Національний музей історії України. Кому цікава історія, обов'язково відвідайте. Я цей заклад вже не один раз відвідував. Причому почав з дитинства, коли нас ще зі школи сюди возили. Отже, йдемо далі по території Історичного музею України. Так, бачите, росте така церква, капличка, руїна Десятинної церкви, будівлі. Отже, пройдемо далі по території Історичного музею України у місті Києві. Щоб сюди дібратися, це можна або від метро Контрактової площі піднятися по Андріївському звозу, або від метро Золоті Ворота по Володимирській до Андріївського звозу і спуститись навпаки. Кому подобається відео, нагадую, ставимо лайки, коментуємо та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато ще цікавого. Підтримуємо український YouTube. Залишки. Написано старослов'янською мовою. Тут ще такий красивий вид на Поділ. Та Оболонь звідси теж видно. Внизу там так званий елітний новий район Воздвиженка. Телевежа видніється з Дорогожичі. Будинок на Львівській площі. А от туди на пейзажну алею, якщо йти.
Вже трошки ще пройдемось по території Національного історичного музею України. Це його будівля. Там ми пройшли. Подивились тільки що чудові види на Поділ, Оболонь та з боку Львівської площі та Київська телевежа видніється звідси. Йдемо в бік пейзажної алеї. Такі сходи теж цікаві. Тут і на Воздвиженку спускається. Історична місцевість в місті Києві. Та ще знову Андріївська церква звідси видніється, звідки ми почали свій маршрут. І все близько тут інформаційні стяжки з QR-кодами. Можна відсканувати та побачити більше інформації. Схема території. Бачите, тут на Львівська площа, на Воздвиженка, як я казав, пейзажна алея. Вже йдемо далі. По пейзажній алеї пройдемось. Вже ще раз територія історичного музею. Та йдемо на пейзажну алею. Тут такі фігурки, бачите, цікаві.
Я три раза удаляла, знаешь, проплакала, удалила. Задолбала, понимаешь, уже задали, блядь, чморили эти. Это у нас дома сюда слышно. Я
Вже йдемо до самої головної фігури пейзажної алеї. Такого великого котика з хвостом. Там у нього є рот, куди люблять всі заходити фотографуватись. Такі. Тут такі ще фігурки теж.
Бачите, дитина була, фотографувалась. Також може відсканувати QR-кодиком. От він, такий кіт.
У него, кстати, вместо 4 лапы.
Тут також можна. Такі лавочки такі, зайчик. Тут так фонтанчик. Зі слоника. Ще одна кішечка з лавочкою. Вже ми зараз на пейзажній алеї у місті Києві. Кому подобається відео, ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато що цікавого. А наша екскурсія підходить до завершення. Я впевнений, вам подобається. Тому продовжуємо дивитись мої відео. Тут ще так у виді грального майданчика створено для дітей. В Києві золота осінь, красива. Кавірочка. Прямо у дворі старого Києва.
Стой, я видел то! Я видел то, я играем, подожди!
Ще трошки сюди пройдемо. Ось як прямо у дворі. Класно тут жити. В центрі спокійно. Прямо біля пейзажної алеї. Кому